Слава Богу, брати і сестри, що в Ісусі Христі ми знайшли спасіння. І сьогодні є цей день, сьогодні продовжується цей час, що Господь спасає, прощає і милує людей, які приходять до Нього, які каються в своїх гріхах, які просять в Нього прощення і милості. Час дуже швидко плине, я буду звертатись до Божого Слова, і місце, яке я буду читати, це певний відривок з дії святих апостолів із 16 розділу. Буду читати з другої половини 30-го вірша і нижче. Це місце, яке я буду читати, або ці події, про які я буду читати, відбувалися в Филипах, де апостол Павло із Силою проповідували Євангеліє. Були люди, які приймали там Слово Боже, а були люди, які цього не зробили. І Боже Слово говорить, що апостол Павло і Сила <clears throat> опиняються у тюрмі. Ноги їхні забиті у ці колоди, в ці кайдани, руки їхні зв'язані. І здавалось би, Господи, чому так сталося? Ми ж Твою волю виконували, ми ж Твоє доручення виповняли, звіщали Євангелію. Але ось в такому стані вони. І, можливо, інші люди на їхньому місці нарікали би, казали: Господи, за що і чому? Але Слово Боже говорить, що вони співали Богові цієї північної пори. І ось що стається. Стається трус землі. Затряслася ця в'язниця, в якій перебували ці слуги Господні. Спадають з них кайдани, відкриваються двері, і вони вільні. І вони вільні, Бог заступився. Але Слово Боже говорить, що вони залишалися там, де і були. І ось сторож в'язничний, про якого я буду зараз читати, він, налякавшись, що в'язнів вже нема, що ця робота, яка йому доручена, не виконана ним, хотів собі вкоротити життя. А Павло каже: не роби собі нічого, ми тут, ми тут.
там, де і були, не роби собі нічого. І ось цей чоловік, вражений тим всім, що сталося, щось в своєму серці пережив, якесь відчуття, якесь таке незрозуміле щось, щось осмислив. І ось він говорить до Павла і до Сили такі слова. 30-й вірш 16 розділу Дії святих апостолів. «Добродії, що треба робити мені, щоб спастися?» А вони відказали: «Віруй у Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам та твій дім». І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у домі його. І сторож забрав їх того ж часу ночі, їхні рани обмив, і охрестився негайно він сам та його всі домашні. І він їх запровадив додому свого і поживу поставив, і радів із усім домом своїм, що увірував в Бога. Як добре, яка кінцівка, яка розв'язка, як приємно, яке сильне свідчення, ми би сьогодні могли сказати, Божої слави і Божої сили в житті апостолів. Але, любі брати і сестри, щоб це побачити, щоб це пережити, апостоли мусили платити якусь ціну. Йдучи на цей, кладучи себе на цей жертівник служіння, апостоли розуміли, що їм за це треба буде платити ціну. І не завсіди їх приймали з радістю, і не завсіди їх приймали з любов'ю. Були часи, коли вони були переслідувані, і так, як тут, і до в'язниці були вкидані. І апостол Павло каже, що палками били його, і каміннями побивали. І ви знаєте, буває так, що людина Божа, вона хоче, щоб тільки все якби сприяло і добре, і приємне, і любе. Але ось такі шляхи буває, Господь веде через такі шляхи, як брат переді мною говорив. Часто ми не знаємо, чому так чи інакше, але через такі ситуації Господь виявляє свою силу і свою славу. Але я хочу звернути нашу увагу, любі брати і сестри, на цього сторожа, чоловіка, який в цей момент складний в його житті зробив правильне рішення і правильний вибір. Він задав одне єдине запитання: що мені робити, добродії, щоби спастися? Можливо, хтось скаже, може він переживав за своє життя, що йому зробить влада, вищестоящі начальники, за те, що ось в'язні втекли, за те, що в'язниця зруйнована, двері відкриті, що буде?
І може хтось скаже, що так, боячись за своє життя, він говорив. Але я не думаю, брати і сестри. Я не думаю, тому що Боже Слово говорить, що кінцівкою, розв'язкою цієї всієї події було те, що він своїм домом охрестився і увірував в Бога. І це було найбільше, найкраще, що він міг пережити в своєму житті. Зустрітися з Богом в своєму житті. Як це сталося? Через проповідь Євангелія. Написано, і слово Господнє звіщали йому і усім, хто був в його домі. Ось, брати і сестри, як здається легко спастися, як легко стати спасенним Ісусом Христом, прощеним, обмитим Його кров'ю і вільним від всякого гріха. Але чи насправді сьогодні так просто кожному отримати це спасіння? Чи насправді сьогодні так кожному просто зробити цей крок, це рішення, щоб йти за Ісусом і належати Йому? Насправді, брати і сестри, буває непросто. І дивлячись в наше життя, що ми вже прожили, десь пройшли, ми бачимо, що різні труднощі і випробування трапляються нам на шляху. І особливо в перші кроки, коли ми робили за Господом, ворог старався всіма силами збити нас із цієї мети, вкрасти від нас це бажання йти до Господа, Йому служити, Йому довірити своє життя. І це сьогодні продовжує він робити, тому що він є батько всякої неправди. І він прийшов, щоб руйнувати, вбивати і нищити. Але Господня любов, Господня милість, вона не поменшила ні трошки, ні на найменшу йоту, ні на найменший ось цей значок не зменшилась Божа любов. Господь і сьогодні спасає і милує того, хто цього хоче. Зі своєї сторони Господь зробив все. Віддав свого Сина Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, взяв на себе гріх всього світу і наш гріх, був розп'ятий на Голгофському хресті, помер і третього дня за Писанням воскрес. Він звершив для нас спасіння. Він зі своєї сторони все зробив. Що сьогодні маємо і ми робити? Що сьогодні, якесь зусилля, якесь старання маємо і ми докласти, щоб встати на дорогу спасіння? Ви знаєте, я недавно прочитав таку <clears throat> цікаву історію про одного чоловіка, Цей чоловік був єврей <clears throat> Артур Бернс. Він був радником американських декількох президентів. І кажуть, що цей чоловік був дуже розумним, дуже розумним, його поради були завжди вчасні, розумні, потрібні. І ось цей чоловік, він був цей, який знав Бога. І ви знаєте, що в Америці є така традиція, такий добрий звичай мати такі молитовні сніданки, де на найвищому рівні в Білому домі люди, які там при владі, ці ось дві партії, президент, вони збираються, щоб дякувати Богові в молитві. І ось на одній такій молитві, на одному такому молитовному сніданку, ведучий, цей, який вів цей сніданок, він доручив цьому чоловікові помолитися. І він каже: помоліться, будь ласка. І ось ця молитва, якою він помолився, вона ввійшла в історію. І ось як він молився. Він молився такими словами. Він сказав так: «Небесний Батько, я молю тебе, нехай усі євреї пізнають Ісуса Христа. Я молю, нехай усі мусульмани пізнають Ісуса Христа. І я молю, нехай усі християни пізнають Ісуса Христа». Це була така проста молитва. Але вона війшла в історію. Нехай пізнають Ісуса Христа. Любі брати і сестри, як часто людина думає, що вона знає, що вона вже розуміє, що вона вже бачить, що їй вже достатньо того, що вона вже здобула. І здається, стільки про Бога, як знаю я, напевно, мало хто знає. Сьогодні цим знанням про Бога наповнена, можна сказати, і наша країна, і особливо в цей момент такого тяжкого для нас випробування, коли є війна. Люди часто згадують про Бога. Люди в своїх молитвах кличуть до Бога, кличуть про Його захист, про Його допомогу, щоб Господь зупинив війну, повернув додому тих, які там, на передньому краї цієї боротьби. Сьогодні для людей Слово Господнє, воно трошки якби під іншим кутом звучить. Сьогодні люди більше можуть задумуватись над істинами Божими. Але ось це питання, воно мусить звучати в кожному серці. Спастися. Не просто знати, не просто розуміти, не просто мати знання про Бога, що мені хтось сказав, чи я десь прочитав, але щоб я був спасенний, щоб я пізнав Ісуса Христа близько, щоб я з Ісусом Христом мав спільність, щоб моє життя належало Йому. І як цей чоловік, сторож в'язничний, якого навіть імені ми не знаємо, він задав це дуже правильне і Своєчасне запитання, що я маю робити, щоби спастися? І відповідь була проста. Проста: віруй в Господа Ісуса, будеш спасенний ти і весь твій дім. І здається, це так просто, це так легко увірувати в Ісуса Христа, визнати Його своїм Господом, Спасителем і стати спасенним, і ще не просто самому, але і з всім домом своїм. Але, любі брати і сестри, як бачимо ми, що бувають різні перешкоди, бувають різні речі, які людина в своєму житті часто на них навіть і не вважає. Думає, що це так, можливо, належить бути тому, і прийде час, і я все рівно це зроблю. І ось я хочу, щоб ми деякі помилки побачили, що роблять люди, і ми, можливо, робили, і, може, зараз робимо в своєму житті, де ось цього повного, відданого, посвяченого Богові життя не хочемо повністю віддати. І, можливо, хтось ще навіть і не зустрівся з ним, як своїм Спасителем. Ви знаєте, вже сьогодні брат перший Василь говорив про те, що людина часто, вона може відкладати ось цю річ на якийсь пізніший час. І це, здається, якби не є щось таке особливе і страшне. Людина обдумує, людина мусить зважити все, життя своє переглянути. І це є добре, але не добре, коли людина відкладає. Коли людина десь переносить це, десь відкладає на задній план. Як в книзі Євреїв написано в 3 розділі, каже Господь ще в Старому заповіті, і потім автор послання до євреїв повторює це в Новому заповіті. Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. І ось людина може думати, що це добре, що це правильно, я хочу спастися, але відкладає, відкладає, десь на пізніше, на старість, десь на, як то кажуть люди, часом на якісь інші часи, коли стану добрішим, коли стану кращим, стану святішим, тоді прийду до Бога і Бог мене прийме, бо зараз багато гріхів маю. Любі брати і сестри, це є неправильно відкладати, переносити десь, як то люди кажуть часто, в цю довгу шуфляду, це рішення до Ісуса йти. Ось цей чоловік, про якого ми чули, він каже, що я маю зробити? І він не відкладав, він не казав, що в мене робота, що я підзвітний, я ще щось маю і ще щось маю. Пішов і слухав Слово Господнє, І охрестився з домом своїм, і Бога пізнав. Ось, любі брати і сестри, просто, просто, але потрібно зі своєї сторони щось докласти, якісь зусилля, якесь старання, поставити це як пріоритет, як важливе в своєму житті. І Господь, Він не відвернеться. Ви знаєте, є люди, які Богові умови ставлять. І це також буває. Вони ставлять Богові умови. Вони кажуть: Господи, якщо ти мені зробиш те чи інше, то я буду служити Тобі. Я буду тоді йти за Тобою. І цей список вимог, він буває великим. І людина думає, якщо Бог це зробить, то я буду, якщо не зробить, не буду. Любі брати і сестри, ми не можемо ставити Богові умови. Ми не можемо диктувати Йому якісь правила. Ми не можемо говорити, що Бог мусить нам, Він нічого не мусить, Він нічого нам не винен. Він і так дав багато для того, щоб ми були спасенні і отримали вічне життя. І тому ось цей крок, який зробив цей сторож, він був правильним. Запитався, послухав поради. Слово Господнє зробило роботу в його серці. Написано, він охрестився з усім домом своїм і увірував в Бога. Ось, любі брати і сестри, що нам сьогодні потрібно. Відкидати ці всі такі речі, які буває, приходять і сором приходить. Ми про це вже часто говорили. І що скажуть люди, і як про мене подумають, і що скажуть, що я такий, я така, а ось пішов туди чи туди. Ні, перша ціль, перша думка, перше бажання – спасти свою душу, щоб звільнитися від гріха, від цієї неправди, щоб залишити гріх, залишити неправду. Каже Давид в 50-му псалмі, моє беззаконня, воно постійно перед моїми очима, тобі одному я згрішив, каже Давид. І ось це таке бажання позбавитися від цього, залишити це, воно є в його серці, і він просить Господа, він звертається до Господа, він кличе, і Бог, він дасть допомогу, він до себе візьме, притягне цю душу цими шнурами любові, про які говорить Єремія. І ще одну річ я хочу сказати. Ви знаєте, колись в Євангелії від Івана, після Воскресіння, коли з'явився Ісус учням над озером Тиверіадським чи морем Тиверіадським, то написано, Він до Петра говорив там ці слова, які ми знаємо, чи ти любиш мене.
А потім написано, що кликав Петра йти за ним. А Петро, оглянувшись, побачив одного із учнів, каже, а цей що? І Господь йому дав таку відповідь: що тобі до того? Ти іди за мною. І ось, любі брати і сестри, цю ще одну думку я хочу наостанок сказати, як часто нам буває ось до того. Ми дивимось на когось, ми спостерігаємо за кимось, ми задаємо питання, а чому він так, а вона так? Чому це чи це буває в того чи в того? І це нас зупиняє, це нас тормозить, це нас, як би сказати, не дає нам робити цей крок. Господь каже, що тобі до того? Ти йди за мною. Ти йди за мною, ти не дивись ні на кого, не дивись на інших людей. Йди за мною. І це треба робити. Не дивитися, хто як поступає, хто як робить, хто як говорить. Сьогодні я і Господь. Сьогодні моє питання перед Богом має бути вирішене. Я хочу бути спасенним. Я хочу примиритися з Богом. Я хочу з Ісусом мати мир, мати спокій в серці, який дає Господь. З своєї сторони Ісус це вже зробив. Він звершив для нас спасіння, а ми знаємо, що маємо робити. Тому не відкладаймо, не ставмо Богові ніяких умов і не дивімось ні на кого, але йдемо до Ісуса. В Нього є спасіння і вічне життя. Каже Господь до Петра, що тобі до того? Ти за мною йди. Ти за мною йди. І хай Господь в цьому допоможе і благословить, щоб цю радість спасіння, як колись пережив цей в'язничний сторож, як колись ми пережили, пережила кожна душа, хто сьогодні чує проповідь Євангелії для спасіння. Богові слава, подяка за все навіки. Амінь.